А звідки взялася людина на землі? Певно, що людина еволюціонувала із мартишки. От тільки та сама теорія еволюції не говорить, чому саме і де взялася та сама мартишка. Ну добре, добре, жартую. Згідно Біблії, людину створив Бог. Але якщо реально досліджувати цю книгу, то можна помітити, що там задано аж дві історії створення людини, які в дечому навіть суперечать одна одній. В першому розділі книги «Буття» мова йдеться про Бога, який на мову оригіналу звучить як Елохім. Семантика цього слова означає більш творець, аніж Бог. І саме від слова Елохім мусульмани почали називати свого Бога Аллахом. Елохім творить все силою свого слова. Причому в діях його спостерігається певна логіка. Він творить спочатку рослини, потім риби, потім птахи, потім звірей, а потім аж творить людину. Сучасні біологи скажуть, що це шлях ускладнення організма, і цей Елохім творить людину силою свого слова. В другому розділі книги «Буття» розповідається дещо інша історія. Там уже на мові оригіналу вжито не Елохім, а Яфе. На українську мову було перекладено як Господь Бог, на відміну від першого розділу, де написано просто Бог. Це Яфе другого розділу книги Біблії виглядає зовсім по-іншому. Він більш приземистий і більш схожий на людину. Написано, що він творить Адама із пороху земного, тобто використовує вже наявні матеріали. Потім він вдихає дихання життя в його лице, і Адам робиться живою душею. Далі Яфе насаджує сад. Знову ж таки відмінність від Елохіма, який сказав, і земля сама проростила дерева. Далі Яфе бачить, що Адамові самому погано, і він вчиняє із землі різних тварин і приводить до Адама, щоб він знайшов свою пару. Ну, звісно, цього не відбувається, і тоді Яфе розуміє, що для Адама пара потрібна бути ж така сама, як і він. Він на Адама напускає глибокий сон і з ребра Адама робить Єву. Знову ж таки питання. Невже Бог, це Яфе, не розуміє, що коли для гусака пара качка, яка схожа на нього, по суті, для барана пара це овечка, яка ж також схожа на нього, то чому це весь якийсь спектакль із тваринами? Зрозуміло, що для Адама, для чоловіка пара повинна бути схожа на нього. І дуже дивно також, що він Єву робить із частини Адама. Невже він так само робив гуску із частини гусака і робив овечку із частини барана? І, і тут у цій історії, знаєте, виникає теж таке дуже цікаве питання і певні натяки. То може було створено не одну людину, а кілька? Про це ми ще будемо говорити з вами далі.